сімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Причепи один П Т С два В. Трьохтонні причепи, самоскиди. Це зроблений спеціально для того, щоб перевозити, скажімо, у нього борт відкидається назад. Так як зараз покажу. Цей борт спеціально для сипучих, скажімо так, вантажів. Тут польська така петля стоїть, вона відкривається, його можна повністю зняти. Тобто для зерна, для щебня, для піска. Тобто у нього відкривається самосвальним типом. При бажанні можна зробити, щоб відкривалося туди і туди. Ну так, тобто висипає він при перевертанні. Колеса цього причепа стоять десять нуль, десять нуль сімдесят п'ять, п'ятнадцять і три, чотирнадцятислойна резина. Тобто цей причеп розрахований на три тонни. Гідроциліндр стоїть вісімдесят, вісімдесят на п'ятдесят, дев'ятсот шістдесят. Ось такий самий другий причеп, цей трошки довший, а чому тут зроблений під замовлення цей причеп? Це стандарт. У нього довжина кузова два вісімдесят, ширина метр вісімдесят. Все те саме, тільки він довший. Виробництво завод «Спецагротехніка». Ці причепи сертифіковані з документами для тракторів від тридцяти п'яти кінських сил. Перекидаються причепи назад. При бажанні можна зробити на три сторони. Це просто йде стандарт. Світлотехніка, місце для номерного знаку. Ось такі причепи виготовляємо. один П Т С два В. Вантажопідйомністю три тонни.